Жодна служба не береться доставити вантаж у Росію. Санкції, заборони, обмеження на авіаперевезення, і бізнес страждає. Але існує надійний обхідний маршрут, перевірений сотнями клієнтів із дві тисячі двадцять другого року. У лютому-травні дві тисячі двадцять п'ятого року ЄС ухвалив шістнадцятий і сімнадцятий пакети санкцій, посиливши контроль за перевезенням вантажів подвійного призначення. Це позначилося і на кур'єрських послугах, які тепер потребують або повної заборони, або особливих умов під час транспортування документів, особливо юридично значущих. Після дві тисячі двадцять другого року Україна фактично припинила торгівлю з Росією. У дві тисячі двадцять четвертому році експорт у цю країну становив лише близько одного мільйона доларів. Водночас загальна експортно-імпортна діяльність країни скоротилася. Експорт знизився на тридцять п'ять відсотків, імпорт на двадцять шість відсотків. Торговельна структура суттєво змінилася, ЄС став головним партнером Києва, а частка Росії впала до символічного рівня. Привіт! Я Олексій Антонов, у дві тисячі чотирнадцятому році заснував міжнародну службу доставки Т С М, яка організовує вантажоперевезення в будь-який населений пункт Росії з України. Попри санкції, закриті кордони, пандемію. Доставка вантажів у Росію та з Росії можлива завдяки тому, що відділ логістики налагодив альтернативні маршрути через дружні країни та власну агентську мережу. Головний офіс і склад розташовані в Москві, є офіси в Туреччині, Китаї, Об'єднаних Арабських Еміратах, Прибалтиці та по всьому С Н Д. У період із дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні ми успішно перевозимо вантажі з України в Росію, за що отримали сотні подяк і позитивних відгуків. До компанії Time Saving Machine звертаються, щоб відправити в Росію товари, обладнання, запчастини, меблі або організувати міжнародний переїзд. Як замовити вантажоперевезення в Росію у дві тисячі двадцять п'ятому році? Перше. Зв'яжіться з менеджером компанії Т С М зручним для вас способом – телефоном, у чаті на сайті time saving machine dot com або в месенджерах WhatsApp чи Telegram. Друге. Повідомте, який саме вантаж ви плануєте відправити в Росію, а ще краще надішліть фото чи відео відправлення, щоб логісти внесли точний опис у митні документи. Чим детальніший опис, тим швидше митники пропустять вантаж. Укажіть габарити та вагу відправлення для розрахунку вартості доставки. Третє. Якщо відправник юридична особа, надішліть реквізити для складання договору про надання послуг, а якщо фізична, знадобиться паспорт. Четверте. Надішліть точні адреси відправника в Україні з указанням міста та адресу отримувача в Росії. Четверте. Підпишіть договір про надання послуг. П'яте. Укажіть зручний час і місце, щоб кур'єр забрав у вас відправлення. Шосте. Отримайте трек-номер для відстеження вантажоперевезення в Росію в режимі онлайн. Ми доставляємо вантажі в Росію до дверей отримувача в будь-який населений пункт, додому, в офіс чи державну установу від одного до дванадцяти робочих днів, залежно від обраного тарифу. Весь цикл перевезення з України в Росію перебуває під повним контролем персонального менеджера.
Менеджер зазвичай пропонує три способи вантажоперевезення в Росію. Авіавантажоперевезення – найшвидша доставка від сорока восьми годин. Експрес-доставка вантажів у Росію. Транзитне перевезення здійснюється через наші хаби в С Н Д або Європі, залежно від країни-відправника. Термін доставки становить від трьох до семи робочих днів. Економічне вантажоперевезення в Росію – чудовий варіант для тих, хто не поспішає. Термін доставки за цим тарифом становить від двох до трьох тижнів. Обираючи будь-який тариф, доставка здійснюється до дверей отримувача. Логісти дбають про оформлення митних документів, надійну упаковку, складання маршруту та вибір способу вантажоперевезення. Тисячі людей з усього світу вже довірили перевезення своїх вантажів у Росію компанії Time Saving Machine. Ознайомтеся з реальними відгуками на сайті time saving machine крапка com, Google Maps, два G I S Maps, Yandex Maps, Facebook. Завжди перевіряйте відгуки перед відправленням. Готові відправити вантаж у Росію? Не зволікайте. Відвідайте сайт time saving machine крапка com, напишіть у WhatsApp або Telegram, щоб оформити заявку всього за кілька хвилин. Якщо це відео виявилося корисним, ставте вподобайку та не забудьте підписатися.